Чим займатися в Буковелі, частина номер сім. Інші у мене в профілі у всіх моїх соцмережах. Погнали, значить. Побували ви в Гуцуленді. Дивіться, що ще я не договорив в попередніх відео, дуже важливо, вставлю такі вставочки. Коли ви на озері Молодості, якщо це літо, я б обов'язково скупався. Ви знали, до речі, що це єдине сертифіковане озеро в Україні. І вода там просто неймовірно красива, кришталева, там її чуть ліпити не можна. Серйозно кажу. А, до речі, там можна ще подивитися, як рибки класно плавають. Ну це взагалі такий окремий фетиш, його можна назвати. Далі, значить, що би я ще вам порадив? Якщо ви не ходите в походи з нами, посилання на наші походи та екскурсії під цим відео буде, то візьміть хоча б просто пішечки, пройдіться трошки. Сьома траса найлегша в Буковелі. О, нас хтось на відео знімає. Ну, то таке буває. Значить, пройдіться отак, як ми. Ось, покажи оператор людям, куди можна пройтися. Попри готель Редісон, просто вгору. Тут заблудитися майже нереально. Пройдіться сюди. Хочете, підіть на вершину гори Довга. Туди вам навіть не треба екскурсовода. Просто по лижній трасі собі йдете. Це фізична активність дає, ну, значно ікс ікс кайфу. В наступному відео ще більше, а тут дивіться посиланнячко.